Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Чудові новини для українців з Європи, тому що Рада Європейського Союзу офіційно ухвалить рішення про продовження тимчасового захисту для українців саме після юридичної перевірки та перекладу усіма мовами ЄС. Це почало ще 11 червня. Єврокомісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для українців з 5 березня 2025 року до 4 березня 2026 року. 13 червня комісія представила пропозицію міністрам Ради з питань юстиції та внутрішніх справ, а потім її має офіційно схвалити вже Рада ЄС. Як заявила державний секретар Бельгії з питань притулку та міграції Ніколь Демур, поки в Україні падають бомби, ситуація там небезпечна. Отже, друзі, Рада вітає пропозицію щодо продовження тимчасового захисту для більш ніж 4 мільйонів українців в ЄС. Сьогодні міністри продемонстрували нову солідарність і вирішили, що продовжуватимуть надавати захист українському народу в Європейському Союзі, заявила Ніколь Демур. Отже, друзі, це логічне рішення, яке всі ми очікували. Нагадаю, що головною метою продовження тимчасового захисту для українців є саме забезпечення стабільності та безпеки для майже 4 мільйонів українців, які зараз перебувають в Європі, які вже користуються цим статусом в країнах ЄС. Ви знаєте, що директива про тимчасовий захист надає українцям право на проживання, доступ до ринку праці, житлову, соціальну, медичну та іншу допомогу. Сейм Литви схвалив заклик юнаків на 10-місячну строкову службу одразу після закінчення школи. Тепер 17-річні військовозобов'язані мають звернутися до призовних пунктів, надати свої контактні дані і пройти медичне обстеження. Після досягнення 18 років вони можуть бути призвані до армії. Також міністр оборони Литви зазначив, що ці зміни не означають повного переходу Литви на загальний заклик, але є кроком в цьому напрямку. Також понад 300 тисяч солдатів НАТО зараз перебувають в стані підвищеної готовності. Про це повідомив високопоставлений представник Альянсу. Взагалі, після вторгнення РФ в Україну у 2022 році лідери НАТО вирішили значно збільшити кількість військовослужбовців, яких можна швидко розгорнути. Представник НАТО зазначив, що пропозиції від союзників значно перевищили встановлену численність 300 тисяч військовослужбовців. На саміті НАТО минулого року, нагадаю, було ухвалено плани на випадок вторгнення з боку Росії. Однак Альянс зараз стикається з дефіцитом засобів ППО, ракет дальньої дії та інших найважливіших видів озброєння. Хоча, друзі, не зрозуміло, чому в НАТО є дефіцит засобів ППО та ракет дальньої дії, тоді як Росія постійно збільшує виробництво зброї. Німеччина, що чекає на правлячу коаліцію зараз ФРН після виборів до Європарламенту? Нагадаю, що партії, що входять до коаліції, в Німеччині продемонстрували дуже низький результат на виборах до Європарламенту.
СДП, наприклад, 13,9%, Союз 90 та Зелені 11,9% і Демократична партія 5,2%. Виграв вибори з результатом 30% опозиційний блок, це ХДС і ХСС, який тепер вимагає дострокових виборів до Бундестагу. В коаліції зараз відкидають цю ідею, однак розбіжності між її членами посилюються. Чи загрожує коаліції розвал, друзі, невідомо. Лише 45% німців задоволені своїм життям і впевнені в завтрашньому дні. Це, друзі, означає зниження на 8% порівняно з минулим роком. Взагалі, лідером серед європейських країн за рівнем задоволеності є населення Фінляндії, Данії, Ісландії, Нідерландів та Швеції. І останнє, друзі, ви, напевно, чули умови щодо припинення війни, які озвучив російський диктатор Путін. Усі озвучені Путіним такі ультиматуми, вони спрямовані на обман та розкол міжнародного суспільства. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Друзі, на цьому це всі новини. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!